Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про фільм на основі твору Стівена Кінга «Імла» або «Туман», який був написаний в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а фільм, який я подивився, дві тисячі сьомого року. Френка Дарабонта. Отже, в цьому фільмі, на жаль, книгу я ще поки що не читав, але якщо я не помиляюсь, то вона скоро вийде, і я надію, що я її скоро прочитаю. То в цьому фі- фільмі, в цій історії розповідається про те, як на місто впав туман. Дуже темний, великий і дуже дивний туман. І наш головний герой разом з його сином і ще багатьма людьми застрягли в магазині. Вони деякі, деякі з того магазину одразу пішли, але після цього їх вже ніхто не бачив і можна було почути, пі- як вони пішли, крики цих же ж людей. І цей, цей туман їм здавався дуже дивним. І потім, як вони дізналися, що то не звичайний туман, тому що в тому тумані були різні дивні, як це сказати, монстри, якісь щупальця, якісь жуки і так далі. Вони на них нападали, е, вони від них, за- як люди від них захищалися і так далі. І все це було цікаво дивитися, тому що дуже незвичайна історія. Магазин, купа людей, якісь монстри в тумані, туман, і там дуже багато різних пригод було. І фільм мені дуже сподобався. Звичайно, дуже неочікувана кінцівка, яку я вам раджу самим побачити. Це було дуже неочікувано. І взагалі сам фільм як тримає, е, можна сказати, в захваті, тримає просто в такому. Ти не знаєш, що буде далі, тобі це цікаво дивитися, і мені дуже сподобалося це дивитися, тому що задумка прикольна, сюжет прикольний, і хочу прочитати книгу. Отже, дуже раджу вам подивитися фільм, також раджу всі твори, майже всі твори Кінга, а також екранізації, тому що як твори, так і екранізації дуже мені подобаються. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!